Доброго дня. Старший лейтенант поліції Шинкаренко.
Добре.
Порушити правила дорожнього руху. А саме перехрестя проспект Слобожанський, Совхозна, крайня права смуга тільки направо.
В смислі право? А я перестроївся вліво.
Де ви перестроїлись?
Де я перестроївся?
Ну,
Побачив знак і перестроївся вліво.
ви знак прям побачили?
Ну, конечно.
А якщо його там нема, така тільки розмітка 1.18.
На дорозі, значить, указатель.
На якій дорозі указатель?
На дорозі направлення, направо.
Так, дорожня розмітка 1.18.
Да. Да. Да.
Добре, зараз відео подивимося.
Да гаразд.
Та без питань.
Зараз. Добре, так, поїхали.
Дивіться відео.
Мы перестроились в средний ряд. Пожалуйста. Мы со среднего ряда пересекали проспект.
Ну, ми з правої пересекли, да, на.
Проспект мы не пересекали. Покажут нам.
Так, я бачу, що водій перестроювався на тому перехресті, але так діяти не можна. Я бачив, що ви.
Та я побачив знак.
Ну, так не потрібно, у нас там аварійність дуже велика.
Добре, мы знаем, что надо.
Ні, я знаю.
Ви там уже забадались оформлювати.
Я побачив розмітку і сразу перемістився наліво.
Да. Ви місцевий?
Тут ні.
Ви місцевий? Ні?
Ні.
Перевіримо документи, на все добре.
Без питань.
Але все-таки ми вимушені попередити вас.
Ні, та без питань, ну я ж я знаю.
Хоча б в усній формі, що там не треба їхати з цієї полоси. Ми там оформимо ДТП.
Ні, я їду, дивіться, я і тут ось їду. Бачите, я їду, держуся ближче правої сторони. Побачив розмітка, указатель направо тільки. Я перестроївся наліво. Все, тут нема ж такого.
Я зрозумів. Оце внутрішня бесіда. Документи перевіримо, на все вам буде добре.
Да, без питань.
Будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Зараз я. Не повірите, їздимо цілими днями з одного ДТП на інше. Ми вже не знаємо, що це.
Ось посвідчення водія, ось реєстраційне.
Зараз, секундочку. Зараз. Зрозумів. 3 секунди.
Я старший лейтенант поліції Ремньов, ведеться відеофіксація. Я вас не попередив, тому що підходили мої напарники.
Ну да, підходив другий, просто я дивлюсь, підбігли.
Ну да. Я вдягав бронежилет. У нас такий порядок треба. Ну, не підбігли, підійшли. Ви так довго зупинялись?
Ну я дивлюсь, ви так підбігли, другий, дивлюсь, не поняв.
Ви так довго зупинялись? Ладно, посвідчення водія.
Ні, я ж глянув, дивлюсь, красний. Я бачив, що ззаді сині маячки, думаю, мало ли, в праву сторону думаю, прижмуся ближче.
А. Зрозумів вас. Будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Та на цьому. Аварійно у нас город, дуже багато ДТП.
Я знаю.
За зміну по 3-4 оформлюємо, їздимо.
Ось посвідчення водія.
Я не буду в руки брати, тому що ви, напевно, переживаєте, що вам його не повернуть.
Да, ось посвідчення. Та я ж ніколи, я ніколи й не надаю.
Хоча я не знаю. Я не знаю, та я не встиг мені.
І реєстраційний.
Тоді покажіть мені серію та номер.
Ні, я показую, що вони є, і все.
А серію номер.
<laughs> А?
Так а навіщо вам його?
Ні, ви знаєте, коли серію номер показуєш, то вже заложником стаєш ситуації. Вони починають, то вам те, то те.
А що я перевірю, що у вас кусок пластика є?
Да.
А ознайомитись з інформацією викладена на ньому.
Ні, на це, дивіться, ні, <laughs> це все моє.
Можливо, ви його купили, або це не ваш.
Згідно 35-ї, знаєте, коли 35-ї, потім 251-ва, превентивні.
У вас навіть повторювач моргає, ви знаєте про це?
Хто-хто?
Повторювач поворот, стоп-сигналів. У вас правий лівий гарно горить, а той, що посередині, він постійно отак робить. На це теж зверніть увагу.
І що? Ага.
Так не повинно бути.
Все, звернемо увагу.
Так все ж таки ми перевіримо ваші документи.
Заїдемо на СТО, звернемо увагу.
Да, зверніть увагу на це. Посвідчення водія з реєстрації. Перевіряємо документи, на все вам добре.
Дивіться, ось. Я показав посвідчення водія і посвідчення і реєстраційне.
Що це за перевірка? А чиє це посвідчення водія ви мені показуєте?
Моє.
Мені на слово вам повірте, у мене робота інспектор, я повинен.
Конечно. Ну, я всегда, знаєте, на вимогу. Якщо вимога є вимога.
А вимога є, ви не з цієї полоси переїхали.
Ні, дивіться, порушення, це ж не порушення.
Так не. Покажіть.
Я перестроївся з правої полоси на ліву.
А де ви перестроїлись? На перехресті.
В смислі, де я перестроївся?
На перехресті.
Де побачив темна пора, де побачив указник направо поруч, я перестроївся наліво. Все, тут же ж нема.
Так не можна робити те.
Метрів за 100 можна.
Ну що це?
Ну, щоб не створювати аварійну.
Дивіться, як там було. Я бачу ситуацію своїми.
Дивіться, щоб не створювати аварійну ситуацію, я зробив отак от.
Вам треба було направо уходити, раз ви вже
В смислі, куди направо, якщо я в правій полосі рухався?
Вірно, і там лише направо, праворуч. Праворуч.
Вот, показник там тільки направо, я перестроївся наліву.
Правильно ви їхали? Вот, з цієї полоси.
Там же ж не сплошна розмітка.
Ви прямо перед перехрестям встигли.
Дивіться, ні, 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 ні. Там же не сплошна полоса була.
Суміжно, да? Суцільно, ви маєте на увазі.
Ну да.
Так, ладно, пане водій, у нас же ж профілактична бесіда.
Да.
Зараз відео подивимось, щоб ми впевнили, що ви все ж таки перестроїлись, тому що ми бачили, як
Да.
Та ні, та перестроїлись однозначно.
ви порушили. Зараз побачимо,
Ну, та
Ну, видео только что, хорошо.
подивимось на відео, і на цьому буде все.
Пусть
без питань.
Знімаєте, це ваше право, ніхто нічого не каже.
Без питань, без питань, хлопці. Я ж.
Але це не якщо зараз буде виявлено, що правопорушення, тоді я вас буду вимагати показати, пред'явити наш.
Ні, без питань. Я знаю сам, що там порушень не було.
А ви взагалі місцевий? Не знаєте, що там можна лише?
Ні, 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 не місцеве, ні.
Не місцевий? Зрозуміло.
Ні, не місцеве.
Ну, что надо быть місцевим, чтобы знать правила дорожного движения.
Очікуємо, зараз буде просто відео, там у нас в місті перехрестя всіх відеофіксацій є камер.
Ні, та без питань, без питань, я без питань.
І ми подивимось просто, щоб все було за справедливість. Раз ми вас зупинили.
Я завжди за справедливість.
Добре.
Мы ничего не мы перекресток со средней полосы. И перестроились мы сразу за машину.
Що ми там всі втроєм стало? Що ви тут зібрали всі вчетвером, як ті?
На нас ідіть, ідіть стояти. На дорозі стояти небезпечно, ви теж зійдіть.
<laughs> Так ви всі тут там вчетвером, блін, стали і дивитесь.
Ні, ми чекаємо на відео, у нас вибору вже нема. Ми ж вирішили вияснити, як було там насправді.
На якому відео?
Зараз перехрестя буде відео з того.
Де відео?
Зараз чекаємо.
Ну що ж чекаємо, вам вже сказали.
В смислі чекаєте?
Коли нам скинуть?
Ну що, щоб зробили, скинули.
Хто зробив?
У нас є свої співробітники, які сидять на камерах.
Які співробітники? І куди вони вам будуть скидувати?
Поліції. Яка різниця?
Як яка велика різниця?
Як? А дивіться, давайте.
Оце дивіться, оце заховайте сразу.
Не треба бити, не треба.
Ні, я взагалі дивлюсь, бачите, iPhone.
А для чого вам треба показати?
В смислі?
Для чого?
Ось.
На плазму.
Ось
А
А ми скинемо і вам тут
планшет ваш робочий.
давайте згідно з
пока.
Що?
закону.
Пане водій, а якщо
Давайте, давай.
Давай. В будь-якому випадку.
ми скинемо сюди відео, це буде рахуватися?
Ну, скидайте відео, звісно.
І покажемо на службовому планшеті. Зрозуміло.
Звісно, на службовому відео потрібно.
Да. Любі фактичні дані,
Так вас влаштує.
Ні.
любі, де даже якесь усне або письмове, це вважається
Ні. Ні.
Та ладно, так вас влаштує, так?
Докази. Згідно 251 докази.
да.
Все.
Любі фактичні дані. Так же ж, а як?
Ні. Я ж теж можу сказати, та ви тільки що порушили. Ну.
От добре, покажіть, що ми порушили, і будемо далі розбиратися.
В смислі? <laughs> Так ви теж порушили, допустим.
Ну, ви, так. Де, коли?
Як де, коли?
Ну, кажіть, де, коли?
Ну, як їхали, ви теж порушили.
Ну, покажіть відео.
Ну, подивитесь у своїх патрульних, хто вас там на камерах, хто вам там що надає.
Оце ви думаєте, що так, да?
Так, ждемо, зараз відео буде, потім вже побачимо.
Любі фактичні дані в правилах прописані.
А скільки ви їздите в автомобілях людей?
16.
А? А це порушення є?
16. Та ні, нас 5 людей, машина
Ще троє пішли.
А?
п'ятимісна, п'ятеро. Ну ви ж не придумуєте.
П'ятеро.
Ну, дивіться, давайте рахувати.
Та я Ні, я дивлюсь, я ж теж вас <laughs> перевіряю, хлопці.
Тут четверо, тут четверо, тут четверо, там п'ятеро.
Я бачу, звісно, там п'ятеро, да.
Це нормально?
Ні, нормально.
Може так?
Я просто дивлюсь, і спереді сидять, я що й подивився, думаю.
Ну, ваше право, ніхто вас не забороняє вам це робити.
Давайте я подивлюсь на вашому айфоні.
Не треба знімати, ну це.
Чого? Ну на айфоні подивлюсь.
Ну, можете так знімати, ну зачем в телефоні?
То не айфон. На айфоні подивитись.
Чого?
Це ж не айфон.
А що, це не айфон? А, це якийсь, як айфон, блін. А я вже думаю, о, блін, зарплату підвисили, я айфони
А
А де її
покупляю.
кому підвисили?
підвисили? Кому підвисили?
Як кому підвисили? Скільки ви отримуєте зарплатню?
20 тисяч.
Та ну.
А ви в тіктоці бачите, що тридцятку, да?
Да.
40.
40?
40 по
<laughs>
40.
декларація 40.
Не у кого. У начальника патрульної поліції.
Е? Командира там.
То не буває так.
Я командир взводу, 22 тисячі.
Ну, 40 по декларації у деяких.
Ви мої бачили декларацію?
Ви яка рота? Який взвод?
У всіх більше не може
Перша.
Перший.
бути, це точно.
Другий взвод, третя рота, третій батальйон. В командира 40 тисяч. Значить, неправильно ви щось робите.
То неправильно йому щось нарахували, мабуть.
Може, все може бути.
Забагато, забагато.
<laughs> Все може бути.
Теж бачили в інтернеті, що підвищили зарплату, а по факту не підвищили.
Да, 30 чимсь.
Було б непогано.
Давайте все ж таки з'їдемо сюди. Я хвилююсь. У нас навіть так ДТП оформлюємо. І ще одне ДТП прямо на ДТП.
Нефиг делать. Я сьогодні он їхав, дивлюсь на блок.
Машин багато.
Я дивлюсь на блокпосту, походу не вписався у той, у йожик уїхав.
Ви? Що, люди?
Ні, там хтось.
Да. Там хоч їхати не треба, вже на місці. Якщо вже ми вас зупинили поспілкуватися, вже подивимось тоді, як це було. Якщо норм, ну і норм, ми лише раді.
Та ні, там, ну, там нема нічого, там, я знаю.
Просто знаєте, побачили, от давайте просто для себе, не для мене.
Я знаю, я ж дивлюся, оп, я перестроївся.
Для себе, не для мене.
Ні.
Побачили, що вже з цієї полоси треба на праворуч, їдьте праворуч. Там розвернетеся і поїдете нормально.
Ні, я знаю.
У нас всі їдуть,
Я дивлюсь, щоб не создавати аварійну ситуацію, я перестроївся в ліву полосу, там же не сплошна була, ні.
щоб не...
Я побачив, що розмітка.
Ви це вже робили на перехресті безпосередньо, а не перед. Там у вас вже можливості не було.
Ні, не на перехресті.
Там були машини, транспортні засоби.
Та що вже балакати, зараз відео
Ні,
Ладно.
подивимося та і все, може.
не на перехресті.
Сказати
Маршрутку все закрила.
Ну і на все вам добре. Але, знаєте,
Є відео, але маршрутка закрила вас.
Ну, от, бачите. А це вже.
Ну зачем знімати?
Так я дивлюсь, ну яка різниця?
та хай знімає людина. Нехай знімає.
Ви со свого телефона дивитесь, яка різниця?
Так, а вдруг моє тут зараз фото появиться, я кажу, да, я голий, і ще щось.
Хто, порнуха вискочить? Та не смішіть мене, хлопці, блін. Не смішіть мене, все там нормально.
Маршрутка закрила вас.
Ну от, бачите.
На майбутнє.
<laughs> Хлопці,
Просто все, на все вам добре.
Все, гарного вечора.
служіть, не, служіть. Да, давайте. <laughs> До ріхатися хлопцям, ну, було. <laughs> Ой, блін. Хлопці, хлопці, ви мені даєте контенти. А потім кажуть, то блогер, ага, то ще щось. Ай, хлопці. Щось вони перевищують по місту. Шашлики остивають. Так, ну не закривай мені. Ну на що ти мені закриваєш хлопчаків? На своїх власних телефонах починають дивитися. Ну, блін, правда, <laughs> смішно.
Ну, так завжди. Ну ми ж знаємо, ти ж не один їдеш і всі присутні бачать.
Ну да. Так, парень, ну йди я. Може, у них найду порушення. Ну, блін, правда.
Не пристебнути паски безпеки.
<laughs> Да. Да.
Як завжди. І будуть казати, їм можна, а нам ні.
Ну да, 5 рил сидить в автомобілі, блін, і.
Бо вони на якомусь затриманні або спецпідрозділ, мабуть, якийсь.
Да. Да, спецпідрозділ з п'яти харь, блін.
П'ятеро?
От маршрутка тут закрила, мені відео вже скинули, вони охотяться, полюють, блін.
Так нам казали, що там за домом вони стоять і спеціально ловлять.
Ні, та вони їхали, я бачив, як вони їхали. Я бачив, як вони їхали, Катя. Я бачив, що вони їхали хер зна де.
У нас же ще камера є ось, вона також пише, можна потім подивитися.
Ну, в общем, от така ситуація по Дніпру. Слідкують, слідкують за Богданом Володимировичем. Може, де щось впіймаємо, нарисуємо, а <clears throat> уже й на власних пристроях, уже й швидко скидують їм із відеокамер на особисті телефони відео скидують командиру.
Слухай, якби так якісь
Перша рота, по-моєму, чи перший бат, блін, я так і не поняв, як він.
затримували преступника якогось.
Ну, на відео там є. О, давай, уходь, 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 а ми їдемо за ухилянтами. Може, порушення виявимо які. То вони так полетіли, чи що? По місту. Та, ось вони, на тебе. Пожрать. <laughs> Пожрать поїхали. Ай, не получилось бабулесиків збить. Та ще й побачили, навірно, може, й впізнали мене. Ну, з Богом.
Да, бо він сказав, це ж профілактична бесіда.